Вітаємо! Пропонуємо вашій увазі надзвичайно цікаві новинки, які надійшли до відділу абонемента протягом останнього місяця. Якщо ви втомилися від негативного контенту та постійного потоку поганих новин, то література в жанрі фентезі допоможе переключитися, поринути у казкові світи безстрашних героїв та вигаданих країн. Яскравим зразком цього жанру є трилогія американської письменниці Лі Бардуго «Гриша», події якої розгортаються у дивовижному світі країни Равки і розповідають про гришів, людей, наділених магічними здібностями. Однією з них є дівчина Аліна, на долі якої і випала дуже непроста місія – знищити чорну силу та воз'єднати спустошену війною країну. Книга «Шістка воронів» – перша частина дилогії про банду Каза Бреккера, до якої ввійшли шестеро талановитих бандитів-покидьків. Вони мають виконати одну надважливу місію – викрасти вченого, який виготовив незвичайний наркотик. Це не просто книга про викрадення та насильство, це ціла епопея, що захопить кожного своїм динамічним сюжетом. Історично-епічне фентезі «Вавилон. Прихована історія» Ребекки Кван занурює читача у вражаючий світ вежі, центру знань, науки та магії. Авторка вдало поєднує реальність і вигадку, відтворюючи епоху та атмосферу Королівського інституту перекладу в Оксфорді XIX століття, також відомого як Вавилон або Вежа. Вежа та її студенти – це світовий осередок перекладу не тільки мов, а й таємниць, і, що важливіше, сріблярства. Саме це магічне ремесло допомагає Британській імперії в її прагненнях завоювати світ. «Жовтолика» – перший твір Ребекки Кван, у якому вона відходить від епічності, фентезійності, експериментує з жанром сатиричного роману. Це історія про спокуси, пристрасті і конфлікти у світі літераторів і видавців, про заздрощі, плітки, плагіат, расизм та бажання слави і ціну, яку за це готова заплатити людина, щоб бути своєю у цьому світі. Тепер щодо детективу. Майстерну детективну оповідь про серійного вбивцю розгорнуто на сторінках роману Саймона Беккета «Хімія смерті. Перше розслідування». Потужні персонажі, моторошні вбивства, несподівані повороти сюжету триматимуть в постійній напрузі до останньої сторінки не тільки в цьому, а й в наступних творах автора «Записано на кістках» та «Шепіт мертвих». Шанувальникам популярної серії медичних трилерів про агента Джейн Ріццолі і медексперта Морі Айлс пропонуємо нові книги Тес Геррітсен «Померти знову» та «Я знаю секрет». Злочинні змови, корупція та загадкові вбивства – усе це є в захоплюючому сюжеті одного з найбільш очікуваних детективних трилерів Девіда Балдаччі «Пасажир потяга о 6:20». В серії «Гостросюжетна проза» вийшов роман Джанел Браун «Звабливі речі». Книга сподобається любителям родинних драм минулого і психологічних детективів. І як же ж без романтичної прози? В серії «Суперроман» вийшла нова книга Колін Гувер «9 листопада». Як знати, чи кохання справжнє? І який він, поцілунок, як у книжках? І чи можна пробачити тому, хто збрехав вже в день знайомства? Ось на ці запитання намагаються відповісти головні герої, зустрічаючись щороку 9 листопада упродовж 5 років. В іншому романі «Лейла» авторка міксує і романтику, і містику, і детектив. Тому відірватися від книги неможливо. Від авторки світового бестселера «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт пропонуємо три романи «Я згодна», «Суворі чоловіки» та «Природа всіх речей». Тут є все, що притаманне творчості письменниці: відвертість та гумор, дотеп та самоіронія, романтика та комедія і, звичайно ж, возвеличення світу природи. Пропонуємо вашій увазі нову книгу Джоан Гарріс «Льодяникові черевички», яка є продовженням роману бестселера «Шоколад» і другою книгою магічної тетралогії авторки. Це прекрасна казка про непоборну силу справжнього кохання і спокусливі чари шоколаду. Сюжет третьої книги письменниці «Персики для мосьє Кюре» збагачений не лише загадками й таємницями, але й глибокими міжособистісними конфліктами, які створюють напружену атмосферу твору. Завершенням шоколадної тетралогії є книга «Крадійка суниць», яка зачаровує читачів колоритними описами вишуканих страв, теплою атмосферою маленького містечка, де кожна вуличка наповнена історіями місцевих мешканців. Отож, на вас чекає приємна зустріч з новими книгами добре знаних та улюблених авторів. Захоплюючого вам читання!